Шановні друзі, вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І сьогодні будемо говорити про високе, про мистецтво, про духовне підживлення, а саме про новий театральний сезон в Одесі з нашими гостями. Олена Редько, директор, художній керівник Одеського академічного театру музичної комедії імені Михайла Водяного, а також Олександр Щесняк, заслужений артист України, актор та режисер цього театру. Вітаю і вас, шановні гості.
Ми вас вітаємо.
Добрий день.
Стартував новий театральний сезон. З чим керівництво та колектив театру увійшли в нього?
Ми увійшли в новий театральний сезон з великою радістю можливості зустрічі з глядачем, спілкування між собою. Ми за це дуже дякуємо нашим ЗСУ, в тому числі і нашим співробітникам, які з першого дня в лавах ЗСУ захищають нас з вами, щоб ми могли отут зустрічатися і до театру приходити. Люди приходять до театру з одними почуттями, а виходять з іншими. Ми даємо такий заряд бодрості, ми даємо заряд віри в те, що все буде добре. І в цьому сезоні ми вже працюємо, і 22-23 вересня буде прем'єра відновленої версії оперети Кальмана «Сільва». Потім ми починаємо працювати над виставою дуже для нас ознаковою. Це буде рок-опера «Ісус Христос Суперстар». І буде вона йти англійською мовою.
А як вдається вам бути на висоті, такому емоційному піднятті, коли зараз такі непрості часи в країні?
Ми оптимісти. І ми бачимо світле, радісне майбутнє і все для цього робимо.
У мене наступне питання для нашого другого гостя Олександра. Скажіть, будь ласка, ви до нас приїхали з Миколаєва більше року тому і вже стали частиною колективу, дуже дружнього і професійного. Скажіть, як вам там працюється?
Дуже комфортно, колектив прийняв дуже гарно, працюється легко, тим більше, що як тільки я прийшов на роботу, відразу в вистави, в вистави.
Олександр вже працює в 7 виставах.
Ви і актор, і режисер. Будь ласка, про це скажіть і як поєднуєте?
Коли прийшов до театру, почув такі розмови, що давно хотіли відкрити малу сцену, от, і запропонував свої, так сказати, послуги.
Ми давно думали про це і думали про це, яка це буде локація, і Фоє театру першого, другого, третього поверху. І от там, де він зараз буде, це репетиційна зала на шостому поверсі нашого театру. Там є вхід для глядачів з глядацької сторони. Там буде всього 76 місць, тому вона і буде так і зветься мала сцена.
А чим цікава буде саме ця місцевість театру?
Ця місцевість цікава буде близькістю глядачів і артистів. У нас вже є така вистава, як «Принцеса цирку», яка йде на сцені театру, і глядачі сидять поряд, як в цирку, на таких невеликих галереях. Це нас теж сподвигло на те, щоб от таку зробити камерну атмосферу. Це буде дуже, глядач буде бачити кожний нюанс, кожний погляд. І ми таким чином доберемось до серця кожного глядача.
Пані Олено, у мене наступне питання. Ви проговорили, що в лавах ЗСУ зараз і працівники театру, на жаль, і вони там у небезпеці. Але ж хто виконує їхню роботу у театрі?
Ну, інші артисти, і інші у нас не тільки артисти, у нас артисти хору, артист балету, соліст нашого театру Олександр Федоренко. У нас є співробітники технічних служб. Беремо тимчасово, артисти теж грають ці ролі. У нас, по-перше, на всіх ролях є по два виконавці, і десь сьогодні є один тільки.
Як дублери, так? А крім Олександра з таких гарячих точок, ну, свого часу, хтось ще приїжджав, працює у театрі з людей, з акторів?
Ні, а не друг друга. У нас є два артисти оркестру, які один з Бахмуту, другий з Запоріжжя.
Запоріжжя.
Вони переїхали до нас, і ми будемо раді, якщо будуть до нас приїжджати такі, як Олександр, люди емоційні, люди енергійні, і це нам дуже подобається. І от ми довго думали про цю малу сцену, а Олександр от почув про це і одразу прийшов з якимись пропозиціями.
От я про пропозиції.
І от ця пропозиція нам сподобалась. І це буде наша перша в нашому многожанровому театрі, де є і оперети, і мюзикли, і музичні комедії, і дитячі, і якісь шоу. У нас буде ще і драматична вистава.
До речі, Олександре, про вашу роботу зараз до цієї вистави, про яку пані Олена сказала.
Ну, от Олена Григорівна сказала, що глядач буде спілкуватися із акторами ближче, оскільки це репетиційна зала, вони будуть знати, що це репетиційна зала, але все ж таки там є сцена, і залучати глядача до самої вистави.
Щоб вони брали участь також.
Участь, Да.
Спілкування, да.
І дійсно, і це дуже важливо і для актора, як для підвищення свого уровня.
Тож трішечки розкрити секрети, не всі, але ж хоч щось, про що вона?
Рівня, да. У нас всі вистави в театрі про любов. Я стільки про це говорю, що вже всі наші глядачі про це знають. Ще одна є ознака така іменно нашого театру, що це завжди дуже емоційно і в світле. Фінали, який би не був сюжет, навіть Ромео і Джульєта.
Тичний.
Але все одно у нас такі оптимістичні погляди в фіналі, і люди виходять від нас з іншими думками.
А щодо рок-опери, про яку ви казали, будуть залучені актори?
А як же? Там 12 ролей, на жаль, мало жіночих.
Маю на увазі, це хто, перш за все? Вони приїздять з інших театрів?
Ні, це наші артисти. У нас трупа сформована, і ми беремо в репертуар те, що ми можемо посилити.
Тоді наступні питання в мене будуть і стосуватися ось чого. Актори – це люди з тонкою душевною організацією внутрішньою. І зараз всім відомі події не можуть не впливати на цей стан.
Дуже.
Як ви можете поділитися, можливо, якимись секретами, як встигаєте впоратись з цим і бути на висоті, на емоційному підйомі?
Ну,
От і Олександра
Олександр,
Ну, ви знаєте, <clears throat> спасає тільки робота.
запитаю.
За театром постійно думаєш про це, тому що, ну, у всіх різні проблеми, сім'ї роз'єднані, хтось на фронті воює. Коли приходиш до театру, долучаєшся до роботи, і робота спасає, дуже спасає.
Ваші глядачі – це і дорослі, і діти. А можете там перелічити деякі постанови, для кого вони і хто ваш глядач? Ну, взагалі так сказати, бо це дуже великий список.
Я вже сказала про наш репертуар, він дуже різний і для різних поколінь, і від дітей до людей похилого віку. У нас дуже різноманітна публіка в залі. І це і зараз, останні роки, у нас стало набагато більше молоді, тому що ми беремо не тільки красиву музику і так класичний оперетичний репертуар, але й ставимо мюзикли з дуже гарною драматичною основою. І тому люди к нам з задоволенням ходять на ці вистави. І чим більше їх, тому я всіх, хто нас сьогодні бачить, Запрошую, ми максимально забезпечуємо безпеку. Якщо, не дай Боже, звучить як ця клята тривога, у нас є укриття на супроводженні наших білетерів, туди йдуть глядачі і можуть там укритися. І тому у нас безпечно.
Чому вирішили ставити рок-оперу саме цю?
Ну, це дуже велике таке дійство, велике шоу, яке пройшло американське багаторічне опробування там. Зараз не завжди ми можемо купити права, тому що вони там, те, що ставиться сьогодні, ці права купити, ну, дуже дорого, нам це не посильно. А ми, ну, ця рок-опера, вона на біблійській основі. Ми вважаємо, що сьогодні от ці великі цінності чоловічі, не чоловічі, а людські, <laughs> я маю на увазі цінності, сьогодні треба доводити до глядача, до людей, щоб вони думали про те, що у нас все буде добре. Ми прийдемо до ладу, приведемо нашу країну, вона буде ще краще.
Таку хвилю. Дай Боже. До вас двох питання таке, і я до вас, Олександр, як до режисера, і як Олена до художнього керівника. Якісь сучасні технології, якісь нові підходи, можливо, щось таке з сучасних технологій ви використовуєте при створенні вистав, щоб там візуалізації якісь, щоб все було ще більш цікавіше, яскравіше?
У нас в нашому репертуарі є вистави, в яких багато технічних засобів, але це не саме важливе для театру. Театр до душі. Більш до душі, чим до зовнішнього вигляду. Тому ми хочемо і використовуємо різні, як у нас говорять, прибамбаси.
Тому ви і кажете, що повинен бути гарний кінець спектаклю, так?
Да, і початок теж. <laughs> І тому у нас є поворотне коло, у нас є екран і все, що ми можемо, в кількох виставах ми це використовуємо.
Ну і
Відеоряд. Світло ми за останніх кілька років, зараз ми не можемо там обновлятися сильно, але останніх кілька років ми закупилися і хорошим таким добрим світлом, і звуковим обладнанням.
Тобто все необхідне є для цього.
Модернізуємо, да, модернізуємо. Колись, коли ми війшли в цей наш великий театр, це були великі проблеми з озвучкою, тому що там немає Акустики натуральної. Ми зараз хороші мікрофони у нас є.
Тобто все необхідне є для яскравих, чудових вистав. До Олександра наступне питання. Ми розуміємо, що ви працюєте зараз над певним, так, постановою певною. А які найближчі плани після цього? Є якісь?
Ну, в мене є.
Поділіться, якщо можна.
Олександр вчиться режисурі.
В мене є, ми це будемо обговорювати. Є матеріал. Після цієї вистави ми ще з Оленою Григорівною це будемо обговорювати. Тому я не можу.
Це ще процес. Давайте ми зіграємо першу виставу, відкриємо цю залу.
<laughs> Да.
Це теж експеримент. Треба побачити його результат.
А насчет того, що тому театр і відрізнюється від кіно, не можна постійно ховатися за якимось обладнанням, тому що глядач приходить подивитися все ж таки на акторів, на людей живих. От.
На акторів, на їхню ігру, так?
Да, так.
Ну що ж, шановні друзі, я дуже радий, що ви до нас завітали, що так багато цікавого розповіли. До речі, у мене ще одне питання вже на завершенні є до вас. Знаєте, морякам кажуть 7 футів під кілем. Що кажуть акторам і творчим людям, щоб все вийшло у найкращий спосіб?
Коли починається вистава, перед початком, у нас перед тим, що йде диригент в оркестрову яму, я говорю: ні пуха, ні пера.
Ні пуха, ні пера. Я вам бажаю, щоб все було найкращим чином і щоб побільше людей приходило на вистави, і вам вдалих цих вистав і задоволені від цього. Дякую, що були з нами. Кажу до побачення. А нашим глядачам я нагадаю, що сьогоднішніми гостями в студії програми «Тема дня» були Олена Редько, директор і художній керівник Одеського академічного театру музичної комедії імені Михайла Водяного, та Олександр Щесняк, заслужений артист України, актор та режисер. Побачимось.